Сьогодні в цьому відео ми розпакуємо та затестимо новинку від компанії UMIDIGI. І це модель їх смартфону G сто A. Ось такі яскраві коробці приїхав до мене смартфон. Одразу тут перераховуються переваги смартфону. Це вісім гігабайт оперативної пам'яті, чотири гігабайти вбудованої і чотири гігабайти віртуальної. сто двадцять вісім гігабайт ROM, шість і дев'ять екран з підтримкою сто двадцять герц, це дуже цікаво. Ємносний акумулятор, ми подивимося який. Ну і, звичайно, зацінимо його характеристики. І все це коштує в районі ста доларів. Давайте дивитись на сам смартфон. Ось так відкриваємо коробку. Смартфон одразу нас вітає передньою частиною корпусу, він в чохлі. Давайте одразу покажу вам смартфон, знімемо плівку. Ефект розпаковки ось такий. Е, відповідно, і розмір екрану шість і дев'ять, це великий смартфон. Чохол силіконовий прозорий. Чохол, до речі, хорошої якості, мені подобається, як він відчувається, як в ньому смартфон виглядає. Давайте знімлю чохол і покажу вам смартфон у всій красі. Задню кришку глянемо. Такий білосніжний смартфон, але з цікавою структурою. Подивіться, така от, знаєте, щось типу як, е, крига. От реально такі, м, якісь хаотичні лінії. Ну, виглядає прикольно. Такий великий модуль камер, підложка досить така прям величенька і по розмірах, і випирає трохи. Але сам смартфон доволі таки легенький. Він зроблений з пластику, рамка зроблена під, під метал. Ну, виглядає цікаво. Він такий доволі зручний, тоненький, я би сказав би. Та, якщо не брати модуль камер, то сам смартфон доволі тонкий. Давайте ми його запустимо, поки він включається. Давайте подивимось на комплект. Інструкція UMIDIGI, блок живлення для зарядки на Type-A. Потужність блоку в нас складає, значить, тут не пишеться, ну, по ідеї, це десятиватний блок. Невеличкий. Плюс є чорного кольору кабель. Кабель у нас Type-A Type-C, гумовий і скріпка для лотку. Показую сам чохол. Ну, такий звичайний чохол, трошки він такий має рифлену поверхню, але в чохлі смартфон сидить класно і виглядає теж непогано. Буквально пройшло п'ять хвилин і смартфон вже завантажився, я його підключив до Wi-Fi і давайте його зацінимо в системі. В першу чергу хотів би відмітити, що екран у нього по якості дійсно доволі непоганий. Рамки доволі тонкі за виключенням нижнього підборіддя. Воно тут присутнє, ось так воно виглядає. Ну, для бюджетних смартфонів це не є щось таким мінусом, звичайно, він коштує недорого. І є виріз, е, під камеру в вигляді краплі. Давайте подивимось по яскравості. Значить, яскравість екрану ось так я поставив на максимум. В принципі, достатньо по запасу яскравості, як для бюджетного смартфону. Цікаво перейти в налаштування і подивитись на сам екран саме по характеристиках герцовки. Так ми переходимо.
Адаптивна яскравість тут присутня. Частота оновлення екрану. Автоматично стоїть, можна поставити шістдесят, дев'яносто і сто двадцять або автоматично. Вона тут і стоїть. Екран дійсно плавний, це відчувається і дуже приємний на очі. По роздільній здатності, в принципі, я не скажу, що екран якийсь нечіткий, там, наприклад, гарно відображається і шрифт, і значки. Він, ну, я думаю, що Full ейч ді тут є, та. Тому що, ну, все-таки непогана картинку він передає. Ну, сто двадцять герц це реально дуже класно, тому що, ну, в бюджетному смартфоні плавний екран, це дуже круто, це реально круто. Якщо перейти в параметри смартфону, що ми тут можемо побачити? Значить, версія Android чотирнадцять, Unisoc процесор Т шістсот п'ятнадцять, оперативна пам'ять чотири гігабайта, плюс можна збільшити до восьми віртуально. Базова пам'ять для збереження файлів сто двадцять вісім гігабайт. Ну і, в принципі, все. Це по характеристикам смартфону. Тут не є потужний процесор, ну, звичайно, це бюджетний смартфон, він не для складних якихось задач, це, по суті, такий робочий повсякденний варіант телефону. Для соцмереж, для перегляду відео він підійде чудово, тому що сто двадцять герц є, приємно, плавно, ну і сам екран доволі якісний. Якщо говорити про камеру, давайте подивимося, що тут по камері. Я думаю, що вона така, знову ж таки, слабенька, але все ж таки зацінити ми її маємо. Значить, у нас от фото. Переходимо на налаштування. Що в нас тут показує? чотири на три в нас. Якість зображення підвищена і все, більше ніякої інформації тут немає. Ну, давайте ми отак зробимо фотографію. Фотографію клавіатурки. Сфотографували. І показую, як воно виглядає. Ну, типу, він фоткає. <laughs> От все, що про нього можна сказати. Він фоткає, але це телефон не про камеру. Тобто, щоб фотографувати, виставляти навіть в соцмережі, я би не сказав, що, ну, цей телефон саме, ну, тут камера, по суті, для галочки. Відео, ну, те саме. От я включив відео, воно тут по кадрах, по відчуттю десь двадцять п'ять кадрів. Записало відео. Ну, типу, щось знову ж таки пише, але... Відео, воно тут по кадрах, по відчуттю. Динаміки і мікрофони тут такі собі, звук голосний, але не чіткий. По відео, що ми можемо подивитися? Значить, Full ейч ді, тридцять кадрів, він пише, це максимально. Коротше, на камеру тут взагалі не треба дивитись. Тут їх намалювали, що їх три штуки, є спалах, але тут, я думаю, що одна камера і така собі слабенька. Фронталка тут є, але я думаю, що там така сама якість навіть буде гірше, ніж основна камера. Що можна сказати по акумулятору? Давайте перейдемо в акумулятор, подивимось, що у нас тут пишеться. Про акумулятор: смартфон заряджений повністю.
Е, ємністю акумулятора тут не показується. От вони вказали, що він ємнісний, але скільки — не зрозуміло. Ну, не бачу по акумулятору. Треба дивитись в інтернеті. Значить, витрати на розширення пам'яті, окремий пункт є в нас. Смарт-керування, смарт-активація, перевірка телефона підняттям, смарт-рух. Так, що тут ще такого цікавого може бути? Оформлення і стиль. Ну, тут, по суті, тема. Ну, це такий чистий Android, він мені нагадує Android на, на пікселі. Ну, в принципі, ось так. Отак от ми гортаємо шторка, ну, хоча шторка по-інакшому виглядає. Шторка, до речі, мені подобається такий вигляд. Дуже схоже до айфонівської, до якої я звик, і сповіщення тут у нас блок. Ну, оболонка така простенька, але все ж таки отут симпатично виглядає. До речі, хламу ніякого немає по стандарту. Тут е, гугловські програми поставлені. І все. В системі смартфон працює доволі шустро. Як, знову ж таки, для робочого телефону, як дзвонилка, цей телефон, я думаю, підійде дуже добре. Тут у нас лоточок під сім-карту, є три п'ять роз'єм для навушників, мікрофон. Знизу в нас динамік, плюс Type-C, плюс ще один мікрофон. Ну, враження від телефону таке непогане. Як для бюджетки, ну, що я можу сказати? Він виглядає класно, дійсно, він симпатично виглядає, він зручно лежить в руці. Великий екран, це плюс сто двадцять герц однозначно. Пам'ять непогана, що він сто двадцять вісім має в базі. Ну і адекватно працює в системі. Тобто з коробки він зразу запустився, не глючить. І, як на мене, це дуже добре. Тому, якщо ви розглядаєте такий недорогий варіант, можете придивитись до цього смартфону.